Ще один удар по тіньовому флоту Росії. Кораблі НАТО затримали танкер окупантів. У чому причина і які це матиме наслідки для Кремля? Докладніше за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Естонці затримали у своїх водах нафтовий танкер «Ківала». Він входить до складу так званого тіньового флоту Росії. Про успішну операцію відзвітував командувач В М С Естонії Іво Вярк. За його словами, затримання судна почали планувати ще у четвер, десятого квітня. А сама операція стартувала о третій годині ночі. Для затримання танкера задіяли вертоліт. Наразі Ківала перебуває на схід від острова Аегна. Поруч із ним два військові кораблі. На борту танкера двадцять чотири людини, а капітаном є громадянин Китаю. Його вже допитують, повідомили, власне, у В М С Естонії. Нафтовий танкер «Ківала» займається експортом російської сирої нафти і нафтопродуктів у треті країни. Під час останнього рейсу судно під прапором Джибуті прямувало до Усть-Луги у Ленінградській області. Очільник М З С Естонії Маргус Цахкна підтвердив затримання корабля. Він заявив, що це перша подібна операція естонських сил оборони проти тіньового флоту Росії. Процитую. «Ми діємо скоординовано та цілеспрямовано, аби захистити нашу безпеку та навколишнє середовище, і реалізуємо своє право на перевірку підозрілих суден, що проходять через виняткову економічну зону Естонії». Кінець цитати. Він уточнив, що танкер «Ківала» увійшов до естонських вод без реєстрації та страховки. Ба більше, корабель перебуває під санкціями Є С, Великої Британії, Канади та Швейцарії. Український ресурс War Sanctions додає, що власники і керівники судна регулярно змінювалися, аби уникнути прямих зв'язків із Росією і приховати справжніх вигодонабувачів. У Москві уже істерика через затримання судна. Помічник президента Росії Ніколай Патрушев назвав дії Естонії огидними. Цитую. «Треба думати, як протидіяти цій справі, але сама Естонія не може це реалізувати, значить, за ними хтось стоїть. Треба зрозуміти, отримати більш детальну інформацію, як протидіяти цьому», поскаржився Патрушев. Тим часом у С Ш А вже підготували законопроект, який дасть змогу конфіскувати нафту із суден тіньового флоту Росії. Якщо Конгрес схвалить цей документ, то отриману сировину продаватимуть, а виручені кошти спрямовують на погашення державного боргу С Ш А. Видання The Moscow Times зазначає, що станом на кінець січня під американськими санкціями перебували двісті танкерів, які возили нафту із Росії в обхід обмежень. Наймасштабнішим став санкційний пакет адміністрації Джо Байдена, введений у останні дні його президентства. Якщо лавочку із тіньовим експортом нафти прикриють, то економічна криза в Росії переросте у справжній колапс. Експерти відзначають, що за понад три роки війни дефіцит бюджету країни-агресора сягнув уже десяти трильйонів рублів. Додає Путіну головного болю ще й ціна на нафту. Спочатку її вартість у бюджеті заклали на рівні сімдесяти доларів за барель, але у підсумку ціна із часом опустилася нижче шістдесяти доларів.
Це ще дужче збільшує дірку у бюджеті Росії. Експерти констатують, знецінення рубля, інфляція, недофінансування бюджету і зростання витрат на армію фактично знищують економіку Росії. Фахівці прогнозують раптовий колапс усієї системи уже наприкінці цього року, якщо Путін не завершить війну. На цьому тлі з'являються новини про нібито плани диктатора атакувати країни НАТО. І першою на черзі може бути Естонія. Колишній позаштатний радник Офісу президента Олексій Арестович оцінив реалістичність такого сценарію.
Я очень сильно сомневаюсь. Я верю в имитацию, потому что Путин понял, что это хороший способ заставить себя слушать и сходиться на переговорах. Угрозы, прокси-угрозы. Но нападение на...
Имита-, прости, прости, пожалуйста, имитация нападения или имитация угрозы?
Имитация военной угрозы.
Или, или гибридная операция, как на Донбассе, когда вот там повстанцы.
Опасные маневры. Не-не-не-не-не-не, это уже прямая война, и хотя и прокси-война и так далее. Это будут разные военные угрозы, там провокации какие-то по месту, каких-то там, как, как был с памятником неизвестному солдату, там, да, или там, советскому солдату. Там будут какие-то там, значит, залеты самолетов, судов, агрессивная риторика, просто для того, чтобы создавать общественное мнение на Западе, что вот, вот на, мы на, накануне Третьей мировой, общественное мнение давило бы на политиков, политики садились бы за стол переговоров с россиянами. Но нападение на государство НАТО при Трампе президенте, это точно нет.
Зниження ціни на нафту – серйозний удар по Путіну. І Трамп прямо впливає на цей процес, переконаний військовий експерт Олег Жданов.
Цена нефти Brent на лондонской бирже опустилась ниже шестидесяти пяти баррелей впервые за, за, точнее шестидесяти пяти долларов за баррель. Это впервые с двадцать третьего августа две тысячи двадцать первого года. Такое падение цены. То есть четыре года назад было такое падение. И вот теперь сейчас четырехлетний минимум преодолели. Кстати, <laughs> друг Путина, загнет, трамповский, загнется просто при такой низкой цене, цене на нефть. Трамп его за уши вытягивает и тут же, и тут же топит.
Шановні глядачі, як думаєте, чому Путін, попри всі негаразди із економікою, відтягує момент припинення вогню і продовжує війну? Чекаю на ваші версії в коментарях. Також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал.